Привіт-привіт! Сьогодні я хочу показати, як зробити гібіскус із зефіру. З вас лайк, коментарі, підписки. Підписуйтесь на телеграм-канал, там дуже багато цікавого про зефір. Починаємо! Гібіскус. Покажу один з варіантів, як його робити. Що нам потрібно? Спочатку ми зробимо з вами форму, заготовку, на якій ми будемо викладати наш зефір для цієї квітки. Ось так вона виглядає. Як її зробити? Я беру підложку для торта, вона гнеться, вона піддатлива. Розрізаю ось таку, можна більшу взяти, буде більший конус, більша квітка, можна меншу. Тобто це вже залежить від бажання, якого діаметру квітку ви хочете зробити. Тому, що ми робимо? Відрізаємо пополам нашу підложку для торта. Тепер ми його скручуємо ось таким чином. Ось я вже зробила, бачите? Це відставлю. Відрізали, скрутили степлером, я зафіксувала. Тепер я беру ножиці і відрізаю на ту відстань, яку я хочу, щоб була там серединка. Як ви пам'ятаєте, гібіскус, він великий і внутрі у нього в центрі таке заглиблення, откуда йде такий великий пестик красивий. Тому для того і плюс квітка така розложиста, ну ось вона така. Тому я роблю оцю відстань максимально невеликою. От так. Вигинаю її. Так. Єсть. Тепер беру фольгу, ну, не знаю, пергаментом я не робила. Можна спробувати пергаментом, а можна фольгою. В два слоя ось так беру і обережно, щоб тут дирочку не прорвати, фіксую ось так нашу форму. Те, що тут пом'яти, якраз хорошо буде низ квітки, не такий прям прямий, а буде цікаво, ну, верх буде цікавий. У нас же квіти теж, вони ж не рівні-рівні.
Це один з варіантів. Все, ось такі заготовочки. У мене ще є третя. Що ми робимо? Замішуємо наш зефірчик. Сьогодні в мене буде на полуниці на БЗК. І починаємо робити квіти. Так, беремо насадки будь-які. Можна пряма роза, можна півонія. На виході тут 3,5 см. Будь-яка. Зроблю і таку, і таку. Набираю масу. Так, я набрала масу спочатку пряма роза. І тепер давайте ось цю візьмемо, саму красиву. Робимо тиск. І тепер у нас у гібіскуса 5 пелюсток. Раз. І вони йдуть в такий внахльост. Два, три, чотири. Ой, курочки мої співають. Не звертайте увагу. 5. Це, бачите, получиться невелика. Зараз я спробую зробити її зовсім таку. Раз, два, три. Ох, курочки яєчко знесли. Чотири. Сільське життя. 5. Все. І спробуємо ще, я вам покажу на насадки півонія. Так, взяла насадку півонія велику, теж 3,5 см на виході, і робимо ось таким чином. Я думаю, ця навіть краще. Хоча 2, 3, 4, 5. Тепер для того, щоб нам усадовити якось цю квітку в букети, нам потрібно її, щоб вона стояла і була зафіксована. Поки вона стабілізується, я беру рисові конуси, ось так, 3 штучки. Я вже показувала неодноразово, вони продаються в різних кондитерських магазинах, можна замовити, вони не дуже дорого коштують. Тепер сюди, тут ми проділуємо наші дирочки.
щоб потім нічого не робити. І нам потрібно одягнути ці конуси на квітку внизу, але сюди нам потрібно ще дати трошки зефіру. Набираємо зефір. Так, набрали зефір, я взяла насадку переходничок, можна трубочка, можна просто обрізати мішечок. Тепер ми заповнюємо наш конус зефірчиком. Я так думаю, він уже тут стабілізувався. І ось так приклеюємо. Так, єсть. Так, зефірчик я ховаю. І сюди вставляємо наші шпажечки для того, щоб вони зафіксувалися разом з зефіром і квіткою. Наші квіти стабілізувалися. І зараз спробуємо їх від'єднати від нашої фольги. Можна взагалі ось так зняти, потім вдягнути знову на форму. І так, я гадаю, буде навіть краще, щоб ми нічого не нарушили. Довго не тримайте. Так, це відставимо в сторонку. І ось так обережненько. Якщо у вас зефір правильний, добрий, то буквально можна через 20 хвилин, 15-30 хвилин можна вже знімати. Так. Вуаля! Вау! Клас! Так, тепер я хочу, щоб у нас серединка була червона, тому я беру барвник. Ви ж пам'ятаєте, як там гібіскус? Так, і ставимо в нашу підставочку до повної стабілізації, або поки ми не зробимо тичинки. Знову ж таки, тут ви можете робити будь-якими кольорами, ідею ви зрозуміли.
А кольори можете гратися, які у вас є вдома, можна жовті, вони є різні, є сині, голубі, рожеві. Так, приступаємо до пестиків. Зробимо тичинки чи пестики, не знаю, як їх назвати, тут воно одне. <laughs> Тому, що я придумала? Дивіться, можна зробити з фунчози, а можна зробити, я ось знайшла, знову ж таки, цієї фірми соломку, але вона дуже-дуже тоненька ось така. Якщо натрапити, вона сольона і вона смачна, то з нею дуже чудово. Далі, у гібіскуса, яка серединка такого кольору і пестик, тому я вирішила профарбувати масу в червоний колір. Я беру мінімальну насадку трубочка, яка, ну ось я хочу сюди, яка обітне нашу, ну, завуалює нашу соломку мінімально, щоб вона була не товста, а більш така тоненька. Тому я всю цю весь зефірчик переміщаю в мішечок з насадкою трубочка. Так, єсть. Беремо, трошки двину, беремо нашу соломку і ось так красиво робимо. Тепер можна два варіанти. Я не стала робити насадками, можна травичкою зробити. Я вирішила зробити ось таким чином. Це шоколад. І я обтрушую краюшек нашого пестика ось таким шоколадом. Ставлю. Ще варіант. Я взяла, є такі рисові шарики маленькі, можна ними. Теж дуже чудово виходить. Так. Дивіться, ой. Дивіться, як класно. Можна ще ось тут. Не приліпилось. О. І давайте зробимо ще, ой, фунчозу. Те ж саме.
Звісно, фунчоза більш тендітна, більш ніжніша, як на мене. Ну, але ж все-таки фунчоза, вона твердувата. Ось, дивіться. Так, це ми обламаємо поки що, поставимо. Так, беремо наші тичинки. Вони в мене зовсім свіженькі. Тут я хочу... Я ще зробила, до речі, біленькі, ось такі з жовтенькими. І що ми робимо? Можна просто втикнути, але я все ж таки хочу трошечки сюди червоного, щоб воно більш прилипло. О, ось так красиво. Навіть красиво. Так, і висоту яку ось десь. Вони ж такі длінні, але треба було тоді, може, більше заповнювати. Так. О. О, дивіться. Клас. Красота, ляпота. Зараз фунчозу спробуємо. Ну, дивіться, ну там я потім достану те, що впало, шарик. Ні, ну класно, мені подобається. Так. І спробуємо ще зелененьким. І все, наш гібіскус. Шоколад трошки більше обсипається, ну нічого страшного. Дивіться, яка краса. Вуаля! Ну що, ми зробили з вами гібіскус. Нічого важкого, все дуже просто. Тому робіть, творіть. Запакувати, як на подарунок, я вважаю, можна ось в такі акваріумні коробочки. Вони є вищі, нижчі, будь-якого розміру. Те ж саме квітку можна зробити будь-якого розміру. Тут у мене на будівельну пену я їх посадила. Все, одні гібіскуси, листочки. Ось вам подарунок. Ну, я вважаю, дуже чудовий. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока!